Добрий день, друзі! Це Денис Денисенко, блог «Поганий Соціолог». І сьогодні будемо говорити не про соціологію, а про звіт від сайту Pornhub. Якщо вам це цікаво, залишайтеся з нами вперед. Отже, нещодавно е, відомий сайт Pornhub опублікував е, свій черговий щорічний звіт про те, хто з якої країни, що дивиться. Е, і в тому числі тут у нас є інформація і про Україну. І сьогодні ми про неї поговоримо, е, ну, скажімо так, в таких е, соціологічно-наукових, можливо, термінах. Е, Одразу скажу, що цю інформацію, яку Pornhub публікує, її не можна повною мірою вважати дослідженням соціологічним. Це скоріше статистична інформація. Ця інформація не відображає сексуальних вподобань українців чи інших народів, а лише відображає ті вподобання, які є у відвідувачів саме цього сайту. Я не знаю, яка кількість українців відвідує Pornhub, але треба розуміти, що ми сьогодні будемо говорити про них, а не загалом про, про популяцію. Отже, Україна потрапила до топ двадцять країн, які по трафіку на Pornhub. На п'ятнадцятому місці Україна знаходиться. Вона втратила дві позиції за рік. Що цікаво, що Поль, Польща та Німеччина по одній позиції отримали. Тобто, скоріш за все, українці, які поїхали кудись до Європи, вони дивляться Pornhub там. Так що все нормально, я сподіваюся, що вони повернуться і ми знову будемо на тринадцятому місці, як минулого року. Але це все жарти, звичайно. Треба розуміти, що, що тут є, ну, багато країн не потрапляють взагалі до цієї вибірки. Наприклад, з Африки є лише Єгипет. Можна роз... Я не думаю, що в Африці не дивляться порно, просто проблема в тому, що, можливо, цей сайт, саме цей сайт в Африці менш популярний, ніж в, ну, таких, в білій частині світу. Тому що здебільшого, ви подивіться на мапі, це така або це Америка, або Європа. Значить, ідемо далі. Хочу е, проаналізувати і прокоментувати демографію, демографічну структуру відвідувачів Порнхабу. Значить, середній рік, середній вік відвідувача Порнхабу тридцять сім років. До речі, мені тридцять сім років. Дякую. Виходить, що я от середній відвідувач Порнхабу. Можете на мене подивитися і уявити, що це все про мене.
Е, отже, е, якщо говорити про те, хто відвідує, значить, серед наймолодших вісімнадцять двадцять чотири двадцять сім відсотків відвідувачів, двадцять шість відсотків відвідувачів від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох, дев'ятнадцять відсотків від тридцяти п'яти до сорока чотирьох і старші. Наприклад, шість відсотків відвідувачів Порнхабу – це люди шістдесят п'ять плюс, з чим ми їх вітаємо, що вони такі активні і у них є, значить, бажання відвідувати такі сайти. Мабуть, це добре для здоров'я їх. І дещо нам говорить про те, що секс є, мабуть, і е, після шістдесяти п'яти. Е, отже, е, також Pornhub дав структуру демографічну відвідувачів з різних країн. І Україна тут насправді має досить типову структуру для решти європейських країн. Наприклад, тої самої Польщі, Нідерландів, Франції, Сполученого Королевства, Сполучених Штатів Америки та інших країн. Виділяються лише деякі, скажімо, не європейські, а південноафрик-, південноамериканські, наприклад, країни, або там єдина африканська країна Єгипет, де значно більше молоді. Але це пов'язано з тим, що загалом ці країни, вони демографічно мають іншу структуру, якби, і тому, власне, і серед відвідувачів Порнхабу, якби, е, це відображається. Далі. Що ж там шукають українці, що у них там популярне, верніше у нас. Одразу давайте домовимось. Я буду робити вигляд, що я всі ці слова розумію, не буду вам їх пояснювати, а ви теж робите вигляд, що ви теж все розумієте. Якщо щось не розумієте, потім гуглите в гуглі, що це значить, тому що мені буде, я буду червоніти, якщо буду намагатись це пояснити. Отже, значить, що у нас українці шукають? На першому місці категорія лесбі, на другому місці мілф, на третьому у нас категорія аніме. Потім дві категорії, які дуже сильно виросли. Це категорія хард або жорсткий, а також категорія українське порно. Це от патріотизм, він всюди зараз. Плюс вісімдесят чотири позиції по українському порно. Тобто українське порно це вже зараз майже в топі, воно у нас п'яте по е, пошуковим запитам. Шановні кріейтори і кріейторки, значить, є запит. Треба створювати українське порно, значить, тому що, бачите, народ шукає. Я не знаю, що вони знаходять. Там не шукав, не дивився українське порно. Чесно, не, не спадало мені на думку пошукати. От. Це якби Е, мабуть, ще поки що екзотика. То тим самим часом російське порно втратило шість позицій. І зараз воно у нас на восьмому місці, програє українському. Ну, верніше, тут категорія була чомусь «русская домашня». Тут ця, цей звіт російською мовою, тому вибачте. Е, тому, то, тобто ви бачите, що насправді це цікавий момент от з точки зору е, там, соціології, те, що суспільні процеси, вони зачіпають все, навіть сексуальне життя людей. Тобто ми говоримо про те, що люди частіше стали говорити українською мовою, слухати українську музику, там, дивитись там українські, наприклад, стендаперів, чи там фільми дивитись українською. Але ми бачимо, що і в порно теж змінюється ставлення українців і до Росії, тому що тут зменшується, і до України, тому що дуже суттєво збільшується. Значить, також, якби серед порнозірок відбувалися вибори в Україні за звання, значить, порнокоролеви України, то до другого туру вийшла Єва Елфі та Жозефіна Джексон. Прошу показати їх на екрані в одязі. Оці жіночки зважа... змагаються за топову позицію серед уваги українських глядачів. Хто не знає їх обличчя, будь ласка, ось вони, маєте знати. До речі, вони, наскільки я пам'ятаю, по загальносвітовому рейтингу не, не, не зовсім в топ, в топ два. Зараз ми порівняємо загальносвітовий рейтинг та рейтинг е, український. Якби, наприклад, от загальносвітовий, то тут у нас інші вже героїні. Тут у нас на першому місці Абела Денджер, а на іншому, на другому Лана Родес. Вони б змага... Вони змагаються зараз за звання найкращої. А от. Це залежить від вас. От. Голосуйте, якби, відвідуваннями. Друзі, значить, що ще я хочу вам сказати зі смішного, що я можу ще прокоментувати. Це отака мапа е, категорій, які частіше дивляться в різних країнах. Категорії, значить, які дивляться в різних країнах. Наприклад, в Росії яка категорія перемогла? Російська. От. Е, тобто от російський патріотизм, він взагалі, наш, у нас українське порно, вибачаюсь, на п'ятому місці, а в Росії на першому. Тобто от, це, мабуть, те, чому можна повчитися у москалів єдине. Значить, що смішно, що в Китаї на першому місці запит японське. Це про патріотизм китайців. А от в Індії індійське. Тобто це от такі патріотичні країни. Значить, що ще? Україна, як і деякі інші країни, наприклад, Казахстан, Білорусь, у нас тут категорія реаліті теж Вона е, на першому місці виявляється. Е, цікаво, цікавий факт. Чомусь, бачите, нам цікаво, щоб щось воно все було схоже на документалістику. Мабуть, люблять українці просто документальне кіно, адже серед документалістів світових було декілька визначних українців, мабуть, це, це просто така національна традиція дивитись документальне кіно, ну і в тому числі в цьому жанрі. Значить, також най, найбільш категорії, найбільші світові категорії ви подивитесь на екрані. Е, у нас тут lesbian, ebony, Japanese і таке інше. Тут є багато слів, які не всі з вас знають. Можете розширити свій словниковий запас. Е, значить, друзі, е, отака інформація. Значить, це може смішно, може не смішно, комусь довелося червоніти, а комусь ні. Тим не менше, головне, що соціальні процеси відбуваються, вони відбуваються всюди і в цьому моменті теж. І ми, ми їх теж досліджуємо, аналізуємо і ділимося з вами. Якщо вам цікава була ця інформація, підписуйтесь на наш канал. Зазвичай ми тут говоримо про трошки більш серйозні речі. Дякую вам за увагу і слава Україні!